Ти моя Полтавко, ти моя дівчина, гарна, як калина, ти моя Наталко, ти моя Полтавко, ти моя дівчина, гарна, як калина.
Наче сонце святе, а думки, відчуття, то зерно золоте.
Трубайцівські парубки. Але по секрету скажу, коли дівчата давали мені, які ансамблі будуть виступати, вони мені тричі наголосили. Кажуть: «Дивіться, «Червоні маки» – це з Трубайців, «Червона калина» – це з Бовбасівські, а хлопці у нас спільні», каже.
Ворогів умій прощати, то хрещатий батько мій, то хрещатий, то хрещатий. Вам скажуть, що я в Амстердамі.
Спасибі скажу своїй долі, що в темній пустелі ночей.
Грає скрипка, вдарив бубон, вторить бас. У достатку буде хліба ще й ковбас. Урожай зібрали з поля, гей, щаслива наша доля. Просим ласкаво до столу в добрий час.
А я в селах лихі, замирала в полі, принесіть, лелеки, не лелечу долю, принесіть, лелеки. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя.
Дівки танець залишають, а дівчина Бога молить. Де ж ти, де ж ти, моя доле?
Мені надзвичайно приємно, що це ваше свято людей, які постійно, кожен день, кожну годину своїми руками роблять Україну заможною.
Тож я бажаю вам, щоб вас ніколи не покидало здоров'я, щоб вас завжди супроводжувала удача, щоб завжди у вас були надії на краще і ці надії справджувалися.
Але хочеться дійсно порадіти за вас, за те, що ви зібралися сьогодні в такому колі. В першу чергу подякувати засновнику, подякувати керівництву вашого кооперативу.
Здоров'я, щастя, мира, всього самого найкращого. Дякую за увагу.
Сергій Васильович, я дуже дякую, бо я дивлюсь, що ви підготувалися вже і до зими, і до осені. Вже холодно не буде.
І жінка.
Навчіть, як оці 50 років. Таких людей мало. Дякую, Сергій Васильович, за те, що ви, ну, знаєте як, не тільки людина, яка сама себе зробила, а в першу чергу працюєте для людей. Дай Бог вам здоров'я і щоб у вас все, ну, ладилось, як то в народі кажуть.
Ну, з Божою помощью, да.
Ну, з Божою помощью і з допомогою людей. Село супер, люди найкращі. Дякую вам.
Та й навчила веснянки співати.
Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє.
Твоя гітара, на-на-на-на-на, давно не грала, на-на-на-на-на, веселу пісню, на-на-на-на-на, на ній заграй.
Файна Василино.
Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Ой, недовго, дівчино, ти журилася, а над ставом вербонька похилилася. Ой, недовго, дівчино, ти журилася. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може, і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робити?
Морі не загине і не чекай, все в нас з вами буде, як ви добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна
Рідна Україна в горі не загине і не чекає.
Так, ми починаємо працювати. І так, оце нам треба вибрати, оце все борошно. Ти по порядку 5 пачок борошна даємо, а ми розігруємо 5 призів. І так, Ніна. Ніна. Ніна написано отчетливо. Матвіївна, якщо я не помиляюсь. Цилюрик. Ніна Матвіївна Цилюрик.